Слава Ісусу Христу! Ми сьогодні згадуємо євангельське свято, пов'язане з Ісусом Христом, це преображення Господнє. І я пропоную вашій увазі місце Слова Божого, це Євангеліє від Марка. Євангеліє від Марка. Я подивився, Огієнко ставить наголос саме на Марка. Вчимося української правильної. 9 розділ з другого вірша. А через 6 день забирає Ісус Петра і Якова і Івана та й веде їх осібно на гору високу самих. І Він преобразився перед ними, і стала одежа його осяйна, дуже біла, як сніг, якої білильник не зміг би так вибілити на землі. З'явився їм Ілля та Мойсей і розмовляли з Ісусом. І озвався Петро та й сказав до Ісуса: «Учителю, добре бути нам тут. Поставмо ж собі 3 шатра, для тебе одне, одне для Мойсея, одне для Іллі». Бо не знав, що казати, бо були перелякані. Та хмара ось заслонила, і голос почувся із хмари: «Це син мій улюблений, його слухайтеся». І зараз, звівши очі свої, вони вже нікого з собою не бачили, крім самого Ісуса. А коли з гори сходили, він їм наказав, щоб нікому того не казали, що бачили, аж поки син людський із мертвих воскресне. Слава Ісусу Христу! Ми всі знаємо, хто читає Слово Боже, цю історію про преображення Господнього. Основна мета, скажімо так, того, що Ісус показав, Ісус не показував чудеса просто так собі, правда? Основна мета – це ще одне підтвердження для учнів і для нас з вами про божественність Ісуса Христа. Але ми разом з тим, читаючи, досліджуючи Слово Боже, ми можемо взяти ще деякі додаткові уроки з цього уривку для свого життя в Ісусі Христі. Четвертий вірш. «І з'явився їм Ілля та Мойсей і розмовляли з Ісусом». Брати і сестри, чи не виникало у вас, коли читали ви цей уривок Слова Божого, чи виникало питання, звідки учні, які бачили це видіння, так, вони узнали, що це був саме Мойсей і саме Ілля? Вони не були сучасниками Мойсея і Іллі, правда? Не написано, що Ісус їх окремо представляв, казав: ось, познайомтесь, це Ілля, а це Мойсей, це не написано. Але я постараюся разом з вами відповісти на це питання. Якщо глянути єврейську традицію тих часів, то кожна дитина чоловічої статі навчалася закону Писання, пророків Повинен був навчати їх батько на постійній основі. Якщо він цього не міг, він повинен був наймати учителя. Від того виникали такі цілі школи, де навчали Святого Письма. І звідки виникає питання? Петро, ми читаємо, натхнений Духом Святим, П'ятидесятниці, під час П'ятидесятниці він цитує на пам'ять пророка Йоїла, так, про пророцтво це. Так, він натхнений Духом Святим, але він цитує на пам'ять. Апостол Павло пише до Тимофія і каже: я привожу на пам'ять собі твою нелицемірну віру, яка з'явилась спочатку в бабі твоїй Лоїді, потім в матері твоїй Євникії, так? І вірю, що вона залишилася. Звідки та взялася та віра? Віра взялася, я думаю, від читання, правда? Від вивчення Слова Божого. Коли ми читаємо якусь книгу, і є основний герой, так, головний герой, якісь другорядні герої, і в нас виникає, правда, в пам'яті, в зоровій пам'яті певний стереотип того головного героя, так? Ці учні, Петро, Яків і Іван, вони вивчали закон. Вони знали досконало за Мойсея і за Іллю. Якби вони цього не знали, то в Писанні би було написано, що вони побачили видіння. Двоє бородатих мужчин, скажімо, розмовляли з Ісусом, але цього не було. Вони побачили, і це було беззаперечно. Це Ілля і це Мойсей. Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Що це дає нам? Про що це говорить для нас, сучасних християн? Саме це. Як ми відносимось до Слова Божого, брати і сестри, до Біблії? Пройшов день, віруюча людина не прочитала Слово Боже. А, завтра прочитаю. А ми співали пісню з братами про завтра. Пам'ятаєте, може? Завтра воно взагалі може не наступити. А може в цей день Господь хотів проговорити особливо до твого серця, брата і сестру, чи до мого. А може хотів дати особливе відкриття, свою волю, ти проігнорував. Чи добре це? Недобре. Під час мобільної клініки я бесідував з однією жінкою, ось, і я кажу, от задав питання, кажу, читаєте Біблію, читаєте Слово Боже? Вона каже, ні, не читаю, нема часу. Я так кажу до неї, так Бог щось мені так дав просто їй сказати. Кажу, ну, оце є Боже Слово. Ця Біблія – це є Боже Слово. Невже ви, кажу, не знайдете в день 15 хвилин, щоб почитати, задумайтесь, з великої букви, Боже Слово. Вона так посиділа, подумала, о, дійсно так, так, правда.
Для невіруючих Боже Слово, Біблія – це як додаткове навантаження, нагрузка така непотрібна. А для віруючих, брати і сестри, може бути таке? Не хотілося би, правда? Але може бути. Я собі так роздумував, є от бриліанти, діаманти є, так? А є підробки скляні, правда? Під ці коштовності. Брати і сестри, Біблія для віруючої людини має бути тим діамантом, має бути тою коштовністю, що вона дорогоцінніша за все. Молодь дорога, яка присутня тут в залі, зараз при святі, прошу вас, читайте Біблію, читайте Боже Слово. Старайтесь навіть в друкованому вигляді. Пам'ять буде краще розвиватися, зорова. Зір збережете, тому що в гаджетах зір сідає. Дуже важливо читати Слово Боже. Якщо ми будемо більше читати, будемо більше знати, який Ісус, і будемо поступати так. Амінь, брати і сестри. Амінь. Тому що віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Друге, вірш другий, я звертаюся до уривку. А через 6 день забирає Ісус Петра, Якова і Івана. У мене таке питання, брати і сестри, і, можливо, у вас воно виникало. Питання в зал. Чому саме він взяв Ісус Петра, Якова і Івана? Він ще його взяв, правда, коли оживив дочку Яїра. І ще один третій раз він брав особисто їх, коли були ті страждання в Гефсиманському саду. Правда, коли він їх залишав, ішов, молився, краплі поту падали, він вертався, вони засипали, він казав, пильнуйте. Але він взяв троїх, не 12. Я почитав коментарі, як в різні часи реагували, от богослови писали, пояснювали це. Одні пишуть, що вони були більш достойніші, ці троє. Другі пишуть, що в юдейській традиції потрібно було не менше 3 свідків, щоб підтвердити якусь там подію, що побачили. Хтось каже, були більш любимі. Давайте разом так трошки проаналізуємо по методу, згадаємо за тих апостолів, що за них згадує саме Біблія, саме Боже Слово. Петро. Ісус назвав його Кифа, скала, твердий, як скала. Відійди від мене, каже до Ісуса, я грішна людина. Від полову риби він побачив це чудо, каже, відійди, я грішна людина. Коли побачив, як Ісус іде, так, по морю, каже, Господь, звели, щоб я пішов до тебе. Так, звели. І йде, сміливо йде, переступає, йде, правда?
І коли Ісус задає питання, за кого мене ви маєте до учнів, Він що відповідає? Ти Христос, Син Бога Живого. І Христос йому відповідає, ти скеля, ти Петро, скеля. І на цій скелі я побудую церкву, і ворота пекельні її не здолають, так? І в кінці Ісус пророкує про Петра, каже, коли ти був молодий, то сам підперізувався. А коли постарієш, що простягнеш руки, і хтось тебе підпереже і поведе туди, куди ти не захочеш. Яків і Іван, сини Зеведеєві. Написано, що вони були спільниками Симона, того ж Петра, в риболовлі на початках. Так? Ісус назвав їх Воанергес. Це сини громові переводиться. Вони мали такий вибуховий характер. Господь хоче, щоб ми скажемо, що вогонь з неба зійшов і винищив їх, так? Як Ілля колись був зробив. А в Матвія 20, мати синів Зеведеєвих, я думаю, ми думаємо по їхній вказівці, не її ініціатива була. Каже, чи можна, щоб мої сини були що? По лівиці і по правиці сиділи там в Царстві Небеснім. А що Ісус відповідає? Він також пророкує. Чи можете ви пити ту чашу і хреститися хрещенням, яким я хрещусь? Вони кажуть, відповідають, можемо, зразу відповідь. В ту секунду. Він каже, ви питимете мою чашу і будете хреститися хрещенням, яким я хрещуся. І так і сталося. Яків, ми читаємо в 12 розділі. Ірод стяв Якова. Так? Здається, <laughs> жити і жити, проповідувати, так? Настало таке випробування, кінець життя. Іван, ми читаємо об'явлення, він пише, бувши на острові Патмосі, нісши страждання Христові. Це не була відпустка в Турцію чи в Єгипет. Це каторжні роботи. Через не хочу, через не можу, не можеш – смерть. Ревність додому твого з'їдає мене. Пророцтво таке сказав Ісус Христос. Вони були учнями Ісуса Христа. І я хочу наголосити на цьому, що вони були ревними учнями Ісуса Христа. Ісус знав їх ревність. Їм треба було додаткове об'явлення божественності Його, щоб в певний момент вони не встояли, вони, вірніше, встояли і в підсумку стали так, як Він казав, ви станете ловцями людей. Вони стали ловцями людей. Слава Ісусу Христу! Я, брати і сестри, звернув увагу, обганяв машину і Учбова машина і екзаменаційна, напевне, і написано, я думаю, ви звертали увагу, увага, екзамен, знак оклику стоїть. Я собі подумав, ну, для водіїв, щоб вважали, бо людина їде, екзамен здає, хвилюється, правда? Ось. І щоб вважали, ну, людина здає екзамен, давали дорогу, там щось не підрізали і так далі. Ось. Але я собі подумав, той заклик, він в першу чергу і для тої людини, яка екзаменується. Чи не так, брати і сестри? Він здає екзамен. Він повинен здати екзамен і отримати права на водіння. А нам всім, брати і сестри, треба буде в своєму житті, кожен в своєму житті, здати екзамен і отримати вічне життя на небесах. Так, ми отримали, ми йдемо з Господом, але в свій час треба буде витримати екзамен в своєму житті. Нам треба бути ревними до Бога, брати і сестри. Господь, Він милостивий. Якщо треба, Він дасть додаткове відкриття, додаткове об'явлення своєї волі в нашому житті. Для чого? Для того, щоб ми стали ще ревнішими. Слава Ісусу Христу! І останнє, брати і сестри, урок, який ми можемо взяти з цього уривку, з преображення Господнього, третій вірш. «І стала одежа його осяйна, дуже біла, як сніг». Я хочу зачитати ще одне місце. Це Об'явлення, 7 розділ. Об'явлення, 7 розділ, з 13, 14 вірш. Об'явлення 7, 13, 14. І відповів один із старців, і до мене сказав: «Оці, що зодягнені в білу одежу, хто вони і звідкіля поприходили?» І сказав я йому: «Мій пане, ти знаєш». Він же мені відказав: «Це ті, що прийшли від великого горя і випрали одіж свою та вибілили її в крові Агнця». Біла одежа, біла одежа. Без білої одежі не осягнути неба, брати і сестри. Я свідчив вже з цього місця, я колись їхав в маршрутці в формі, коли був ще на колишній роботі. І якось так сталося, всі сидять, знаєте, а я як на виду, ще й біля водія стою, і всі дивилися на мене. Ось, я в формі, всі дивляться, ну оглядають. Нема що робити в маршрутці. Ну дивляться, в формі чоловік, знаєте. І я стою, і так собі щось подумав, Бог дав мені таку думку. Якщо би я був з плямою на штанах або на кітелі, як би це виглядало? Сказали би: о, офіцер ще такої служби і з плямою, правда? А якщо би було більше плям, якби все так в плямах було, о, би сказали, та що то за офіцер? То зовсім невідомо що, в плямах, що не може попрати.
Так само і в духовному, брати і сестри. Біла одежа – це відповідальність, велика відповідальність. І ніде не, як в білій одежі ми, будь-де не сядеш, правда, будь-що робити не будеш, відповідальність. Якщо згрішить якась світська людина, та то так положено, то так має бути. А віруюча людина, якщо згрішить, а ну давайте подумаємо. Як згрішить хоча б якимось таким гріхом, що знають, о, це точно гріх. Невіруючі люди добре знають, що гріх, що не гріх. Як? Ганьба, правда? Та то ганьба, та він віруючий, він згрішив, правда? Ганьба на церкву, ганьба на самого віруючого. Біла одежа. Об'явлення 19, 8 вірш каже, і їй дано було церкві, невісті, зодягнутися в чистий і білий вісон. Бо вісон – це що? Праведність. Праведність святих, брати і сестри. Ця біла одежа духовна, вона має бути в нас. Згадаймо, без тої білої одежі не обійтися. Згадаймо про чоловіка, який був не вдягнений в весільну одежу. Він пройшов, правда? Спочатку пройшов, ніби все нормально. Але господар його що, помітив? Каже, ти чого не вдів? Як впустили? Чого він тут не одягнений в весільну одежу? Що з того вийшло? В нього нічого не вийшло. Він не осягнув неба. Він не був одягнений в ту чисту одежу, цей білий вісон. Пильнуймо за тим білим вісоном, брати і сестри. Отож, на закінчення, підсумовуючи, ця подія, це преображення, славне преображення Господа нашого Ісуса Христа, ще раз вказує нам, щоб ми дорожили Біблією, Словом Божим, брати і сестри, в своєму житті, щоб це воно було дорогоцінністю для нас, щоб ми були ревними в Бозі і ми зберігали білі духовні одежі. Амінь. Будемо молитися.